Доброго дня, мої любі малята! У кожного з вас є дома дуже багато іграшок. Серед них є і ваші улюблені іграшки. Наприклад, хтось дужче полюбляє гратися м'якими іграшками, хтось солдатиками, хтось машинками чи ляльками. А хтось іграється тим, що в нього є під рукою. І ось я сьогодні пропоную вам зробити іграшку своїми руками. Почнемо. Ось подивіться, яку я зробила вже лисичку. Але вона незвичайна, вона танцююча лисичка. Тому давай, давайте з вами разом зробимо ж таку. Для цього нам знадобиться любий стаканчик, бажано, щоб це був не пластмасовий, трубочки, пластилін, скотч, ножиці і оранжевий папір. Почнемо. Для початку я намалювала голову нашій лисиці, вушка і зробила лапки. Тепер за допомогою, якщо у вас є скотч двосторонній або пластилін, я взяла пластилін і скріплюю вушка нашій лисиці. Так, де друге вушко? Так, ось така лисичка в нас вийшла. Далі беремо скотч, беремо три трубочки, отак ось складаємо і змотуємо. В стаканчику робимо дирочки, отак ось, і дві збоку. Беремо, вже ми ось трубочки, бачите, з'єднали, просовуємо нашу ще трубочки в дирочку. Так, ось так, бачите, в мене вийшло. Беремо голівку, беремо кусочок пластиліну і ліпимо голівку лисички ось так. О, дивіться. А тепер таким же чином лапки ліпимо отак і ось так. Подивіться. Ой, та щось. Зараз, зараз. Сили не хватамуть.
О, отак. Подивіться, яка, як лисичка в нас тепер може танцювати. Якщо в нас це длінне, довге, то ми можемо його трішки зрізати, отак, щоб було зручно вам. Для ваших ваші ручки ще маленькі. Ось така танцююча лисичка в нас вийшла. Вам сподобалось, малята? Напишіть мені, будь ласка, чи сподобалось вам, чи ні. До нових зустрічей, бережіть себе. До побачення, мої любі!